Привіт-привіт, дорогі наші друзі! Ви дивитесь біблійні саморобки. І з вами я, Крайола.
А я, Аня. Сьогодні ми поговоримо про дещо дуже важливе, про Божі правила для життя. Вони називаються
10 заповідей. У минулому випуску ми розповідали, як ізраїльтяни дійшли до гори Сінай і побачили Божу силу, грім, блискавку, густу хмару. Це був не просто звук і світло. Це був Бог, який готувався дати людям своє слово.
І ось Бог покликав Мойсея на вершину гори і дав йому скрижалі, кам'яні таблиці і з 10 заповідями, які Бог сам написав.
Уявляєш? Не просто слово на папері, а справжнє послання від Бога, вирізьблене на камені. А тепер слухайте уважно. Ми коротко пройдемось по всім 10 заповідям.
Перша. Нехай не буде в тебе інших богів, окрім мене. Бог хоче, щоб ми поклонялись тільки йому, бо тільки він справжній Бог.
Друга. Не роби собі жодного ідола. Тобто не створюй собі вигаданих богів і не поклоняйся речам.
Третє. Не вживай імені Господа Бога твого надаремно. Ми маємо з повагою ставитись до Божого імені.
Четверта. Пам'ятай день відпочинку, щоб святити його. Це про те, щоб ми мали день для спокою і поклоніння Богові.
П'ята. Шануй батька твого та матір твою. Бог хоче, щоб ми поважали своїх батьків.
Шоста. Не вбивай. Життя – це Божий дар, і ми маємо його берегти.
Сьома. Не чини перелюбу. Це заповідь про вірність у сім'ї.
Восьма. Не кради. Що чуже, не твоє. Крапка.
Дев'ята. Не свідкуй неправдиво. Тобто, не кажи брехні, особливо коли це може нашкодити комусь.
І 10-та заповідь. Не пожадай нічого, що належить твоєму ближньому. Не заздри, радій тому, що маєш.
Усі ці заповіді показують, як любити Бога і як любити людей. Перші чотири про стосунки з Богом, інші шість про те, як жити з іншими в мирі.
До речі, Ісус колись сказав, що всі Божі заповіді можна підсумувати двома найважливішими. Люби Господа Бога свого усім серцем своїм і всією душею своєю, і всією своєю думкою. І люби свого ближнього, як самого себе.
Тобто, якщо ми любимо Бога, ми виконаємо перші чотири, а якщо любимо інших, решту шість.
І знаєте що? Через ці заповіді Бог не просто каже, що робити. Він турбується про нас, бо ті заповіді захищають нас і допомагають жити щасливо з Богом і з людьми навколо нас.
Як мама чи тато, які кажуть, не грайся зі вогнем. Не тому, що хочуть зіпсувати настрій, а щоб захистити.
Саме так. І тому заповіді – це не просто старовинні правила. Вони важливі навіть сьогодні.
А тепер настав час творчості. Зараз ми зробимо щось, що допоможе нам запам'ятати Божі заповіді.
Тож, готуйте свої інструменти і поїхали!
Ми напишемо 10 заповідей на зістареному папері.
І для цього ми візьмемо звичайний білий папір, свічку, концентрований чай, фен та фломастери.
Спершу обробуємо краї
Попрошу вашої максимальної уваги. Цей пункт можна робити лише разом з дорослими. Обпалюємо краї листка свічкою, щоб вони виглядали застарілими.
або обриваємо краї руками і легенько обмальовуємо їх чорним маркером.
Наступний крок – ванна з чаю. Легенько занурюємо листок у холодний чай і відразу виймаємо. Повторюємо декілька разів, поки листок не стане бажаного кольору.
До речі, перед зануренням листок можна легенько зіжмакати для ефекту старовини.
Нарешті висушуємо папір. Це можна зробити на вулиці або просто висушити феном.
Тепер можна записувати 10 заповідей, але перед тим переконайтесь, що папір повністю висох.
Який Бог до нас добрий, що дав нам ці правила. Давайте йому за це подякуємо. Дорогий Боже, ми дякуємо Тобі, що Ти піклуєшся про нас кожен день. Навчи нас любити Тебе і своїх ближніх. Амінь.
Амінь. Не забувайте ставити лайк цьому відео і підписуйтесь на наш канал Біблійні саморобки.
З вами були Аня і Крайола. Па-па!
За роком рік випробування, та поряд з нами був Господь.
Його міць дає нам силу, він не зрадить у біді, співаймо, о-о-о, Бог веде нас, о-о-о, все для життя він дасть, через пустелю злу, за руку проведе, о-о-о. Гей! Вдень і вночі Бог поряд з нами, вогник надії не згаса, бо він наш щит, наша опора, з ним не злякаємося зла, співаймо, о-о-о, Бог веде нас, о-о-о, все для життя він дасть, через пустелю злу, за руку проведе, о-о-о. Гей! Що він робив, те зробить він знов. Наш Бог вірний, наш Бог вірний, що він робив, те зробить він знов. Наш Бог вірний, наш Бог вірний, що він зробив, те зробить він знов. Наш Бог вірний, наш Бог вірний, що він робив, те зробить він знов. Наш Бог вірний, наш Бог вірний, о-о-о, Бог веде нас, о-о-о, все для життя він дасть, через пустелю злу, за руку проведе, о-о-о, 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 гей!
Аня ровно спинку. І... Не вибачте, давайте заново. Я можу краще. Я можу краще. Восьма. Вибачте, я так показала. З математикою у нас погано. Да, можна так.
Ой, 10. 6. Чи що це два?
Математика сьогодні не наша сильна сторона.
Да.